Друзі, всім привіт! Недільний ранок. Вас вітає компанія Міні-Агро Івано-Франківськ. От чоловік сьогодні заїхав, вчора з ним домовились про тест-драйв на Донгфенгі 244 люкс. Тестуємо, вибираємо. Дуже великий вибір техніки в нас в місті Івано-Франківську. Запрошую всіх. Ні, катайтеся, катайтеся, пробуйте задню, передок включайте. Задня так як перша, але назад, так, о. Чоловік катається. Тут такий невеличкий зал у мене. Сінтаї, джинми, оріони, булати, соліси. Кого який цікавить, завітайте до мене на представництво, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А, вище радіозаводу. Дякую всім за увагу.